Кожен геймер знає, що якісну комп'ютерну гру щороку оновлюють, змінюючи ігрову механіку та додаючи сценарії і персонажів відповідно до актуальних подій.
О, нова версія!
Подібний процес оновлення переживає і мова. Мовні традиції та звичаї не просто зберігаються, а й удосконалюються. З'являються нові слова, вирази та способи використання мови. Обидва процеси вимагають зусиль і співпраці багатьох людей, але результат – це те, що захоплює та надихає. Лінгвіст Девід Крістал визначає кілька чинників, які можуть сприяти відродженню мови. Так, мова буде прогресувати, якщо носії підвищуватимуть її престиж. Говорити українською – бути в тренді. Про те, як зростає престиж нашої мови, дізнаєшся більше з іншого відео. Мова розвиватиметься, якщо її носії стануть багатшими. Який зв'язок між багатством і мовою? Багатство – це не тільки про гроші. Існує поняття «людський капітал держави». Це сукупність знань, навичок та досвіду людей, їхня цінність, перспективність і відповідність як нинішнім потребам суспільства, так і майбутнім. Саме розвиток людського капіталу є ефективним чинником сталого зростання України в цілому. І мови зокрема. Мова прогресуватиме, якщо її носії здобудуть законну владу та суспільне визнання. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці визволилися з-під колоніального ярма, відродили незалежність нашої держави та рідну мову. Українська теж трансформувалася, поступово заповнюючи ті сфери, у яких її раніше ігнорували, наприклад, науку і технології. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла Конституцію нашої країни. Мовну політику держави визначає стаття десята, згідно з якою українська мова в Україні є державною. Українська розвиватиметься, якщо посідатиме чільне місце в освіті. Статтею двадцять першою Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, ухваленого дві тисячі дев'ятнадцятого року, передбачено, що мовою освітнього процесу в закладах освіти є державна мова. Мова прогресуватиме, якщо її носії зможуть писати нею. Цікаво, що навіть під час масової неписьменності в Європі упродовж шістнадцятого-вісімнадцятого століть на теренах України відбувався справжній освітній бум. Так, тисяча п'ятсот вісімдесяті роки – час відкриття братських шкіл, у яких навчальний процес зазнав поділу на три рівні. До речі, на початковому навчали говорити правильно, писати і читати з розумінням.
тисяча шістсот п'ятдесяті роки у Гетьманщині кількість шкіл перевищувала кількість населених пунктів. Полкові школи утримувала громада. Це свідчить про високий рівень усвідомленості громадою важливості освіти. Тому й особливо прикро, що у двадцятому столітті радянщина знищувала все національне в школі. А починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих, навіть з'являється дедалі більше тих, хто відмовляється від вивчення української. Відродженню мови сприяє розвиток писемного мовлення. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року українські мовознавці з різних частин розкиданої тоді по чужих державах України зібралися в Харкові, де виробили спільні правила для двох головних писемних традицій – галицької та наддніпрянської. Цей правопис називають правописом тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, відповідно до року його затвердження, або харківським. Проте вже тисяча дев'ятсот тридцять третього року правопис переглянули та максимально наблизили до російської мови, а мовознавців знищили. Після проголошення незалежності України вдалося повернути в ужиток репресовану літеру «Г», яку тисяча дев'ятсот тридцять третього року назвали націоналістичною. Більше норм харківського правопису відновлено в останній редакції українського правопису від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мова розвиватиметься, якщо її носії зможуть ефективно застосовувати електронні технології. Українська мова в інтернеті отримує новий імпульс. Постійно з'являються нові канали, вебсайти. Соціальні мережі та блоги дедалі частіше використовують українську, залучаючи до спілкування та взаємодії широке коло користувачів. Так, українськомовних ютуб-каналів нараховують більше як одинадцять тисяч. Сьогодні українська мова стала потужним символом єдності народу у страшній війні. Онлайн-курси з покращення навичок розмовної та письмової української мови відкриті для всіх – і дорослих, і дітей. Певно, тобі знайомі такі сленгові новотвори, як бавовнятко, міфічне звірятко, яке влаштовує бавовну на об'єктах окупантів, бандерівське смузі, зашквар, негідний вчинок, який псує репутацію, навалювати, читати нотації, довго виховувати. Може, ти здивуєшся, але творення молодіжного сленгу є ознакою живучості й потрібності мови. Вибери факти, які свідчать про відродження української мови. Про відродження української мови свідчить те, що багато людей усвідомлено переходить з інших мов на українську, а також спрямованість урядових ініціатив на заохочення використання української мови в усіх сферах суспільства. Про красу і багатство нашої мови свідчить те, що найбільша кількість слів починається на літеру «П», а також той факт, що українська багата на синоніми. Так, слово «горизонт» має дванадцять синонімів, а дієслово «бити» – аж сорок п'ять.
Запам'ятай, мова буде прогресувати, якщо її носії підвищуватимуть престиж мови, здобудуть законну владу та суспільне визнання. Мова розвиватиметься, якщо буде мовою освіти, нею не тільки говоритимуть, а й створюватимуть писемні пам'ятки. Її ефективно застосовуватимуть в електронних технологіях. Користуйся цими інструментами, розвивай та оновлюй мову. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Підвищуємо престиж української разом.